Доброго дня, шановні! Вам вісті з полів посівних. Значить, не так давно, ну це давно, по осені було, я говорила про ехінацею, що я дуже хочу мати ехінацею, але вона в мене не сходила. І ти подивіться, я це насіннячко взяла з ехінацеї, яка цвіла у сусідки, я його достала, і частинку я скаліфіцирувала, скваліфікувала, тобто здерла оболоночку, бачите? І в диск для макіяжа закрила зволожений, положила в холодильник для стратифікації. А це насіннячко я просто завернула теж цей диск. Бачите, ось уже є корінчик такий, ось різкість один, і ось отут іще один. От, і вони в мене проклюнулись, бачите? І зараз я це насіннячко посажу, ну, в таку ось накрию, в таку гарну земельку, накрию і буду вже слідкувати. Я положу в одну і ту ж, тому що її можна пересаджувати, ехінацея гарно переносить пересадку, але вже буду бачити. А цю ще, котра не проклюнулась, залишу на диску. Оце такі новини. Так що все-таки оце насіннячко, яке як соняшник, я казала, відлуплювати, називається скаліфікація, як скальп, оце зняти з насінинки. Бачите, ось воно. Ці вже більше. Може, я вже і пропустила, треба було раніше, ну, але я не чекала. Так що швиденько. Ну, бувайте здорові, успіхів нам і вам.